Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Скажіть, яка найвища мета вашого життя як християнина? Більшість людей відповідають, що це спасіння. Якщо спасіння – мета нашого життя, як зуміти знайти час для Бога у вже заповненому розкладі дня? Цікаво зауважити, що присвячення певного часу для вивчення Божого Слова сприяє організації і самодисципліні, особливо в розпорядку дня батьків, що виховують дітей. У нинішньому світі, який швидко змінюється, нас дошкуляють усілякі проблеми. Сучасні винаходи полегшили життя, але з ними виникли нові проблеми. Важливо ніколи не втрачати можливості провести час із Богом, бо проведена з Ним година наповнює нас життєвою енергією на цілий день. Зупиняючи нас у цій несамовитій гонитві, Бог звертається до нас і запрошує прийти до Нього і поспілкуватися з Ним. Багато хто навіть під час читання і молитви не одержують благословень істинного спілкування з Богом. Такі люди занадто поспішають. У них немає часу залишитися з божественним учителем, і зі своїм тягарем вони повертаються до справ. Таким людям потрібно знайти час подумати, помолитися, почекати відновлення фізичних, розумових і духовних сил. Вони потребують піднесеного впливу Святого Духа. Отримавши його, вони відчують наповнення новими життєвими силами. Тоді виснажений організм і втомлений мозок оновлюється, обтяжене серце знову з легкістю заб'ється. Один із моїх друзів в листі написав такі слова: «Кожного ранку я встаю о п'ятій годині. Це дає мені можливість дві години насичуватися Словом Божим і молитовним спілкуванням з Христом. Слава Богу, я рано встаю, бо працюю цілий день, і це мій єдиний вільний час». Кожен з нас має скласти власний розклад дня, щоби знайти час побути віч-навіч із Богом. Апостол Петро пише: І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Оскільки ми не бачимо Бога і не чуємо Його голосу, нашими стосунками з Ним легко знехтувати. Ми не почуємо невдоволеності в Його голосі, не побачимо образи на Його обличчі. Однак Ісус терпляче чекає і продовжує стукати у двері нашого серця, поки ми не відчинимо їх для спілкування з Ним. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти стукаєш до серця нашого, за те, що Ти нам нагадуєш про те, що спілкування з Тобою може принести нам тільки благословення, фізичне і духовне здоров'я. Благослови, Господи, нас цьому і допоможи знаходити час щоденно спілкуватись з Тобою. Благослови і наших телеглядачів, щоб і вони могли приділити час побути з Тобою наодинці, читати Твоє святе Слово і молитись до Тебе. Ми ввіряємо наше життя в Твої святі руки і щиро дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш нас. Амінь. Якщо ви опинилися у клопотах життя і забули приділити час для спілкування з Господом, зважтеся сьогодні перебудувати своє життя так, щоб у вас завжди була вільна хвилина для спілкування з найкращим вірним другом. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків. Вам потрібно лише повідомити про це нас. Наші контакти зображено на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!